Опенючки отакі. Я вже показував. Тут дивіться, які малюнки на грибі. Це рядівки, говорушки, гливи. У нас кажуть гливи на них. От вони тут ростуть. Отакі. Такі можна брати. То не знаю, що, що з'їли, напевно. Такі рядівочки, опенючки. Що в нас є? Тут я вже назбирав. От вони. Такі за снігом. І зараз буду різати. Там є пес. Пес, пес, пес. Миша лапає. Пес. Ау. Не хоче нічого мати зі мною. Зайнятий. Треба так ходити тим снігом і шукати. Тут, правда, не видно. Але є. Тут вже снігу нема. Тепліше тут. Також є отакі зелені гриби. Так, тут снігу немає. От опеньки, дивіться. Пес довольний. Я також знайшов. Пес підтверджує. Повсюди снігу немає. Так що є такі місця, що можна збирати без снігу.
Тепер треба знайти кульок, потім рюкзачок свій. А то я б лишав лишив то. О, такі гриби ще ростуть у нас. Більше не бачу. Так, треба ті позбирати, потім не загубити їх. Там сніг, тут немає снігу. Тут сиріше, напевно, або тепліше. Всім дякую.